Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як в'язати отаким гачков'язом ваші гачки. Для того потрібен гачок. У мене він 12 номера. Оцих два гачечки повинні бути по правій стороні. Тоді ви свій гачок ставите так, щоб до вас було передом жало. Тут затягуємо гачок. Гачок затягнутий. До речі, гачок в моєму випадку з вушком. Далі беремо леску. Тут леску потрібно чимось приложувати, щоб вона була на натяжку. Приложую телефоном своїм. Тепер з цієї сторони просовуємо у вушко леску. Є. Заложуємо її за другий гачок і вертаємося до свого гачка. Тепер прокручуємо отак гачок кругом лески. Я прокручую 9 раз. 5, 6, 7, 8, 9. Є. Тепер леску назад вертаємо і заложуємо її за перший гачок. Тепер лівою рукою нажимаємо, вони ховаються. І тянемо тепер так, щоб ця петелька затягувала цю леску, що ми потім заложували. Дотягуємо. Є, дотягнулося. Тепер откручуємо і тянемо отак, оп. Є. Руками просто беремо, далі дотягуємо. Далі беру плоскогубцями своїми гачок і дотягую, щоб леска дійшла до вушка. Є. Леску обрізаю і залишаю приблизно 3 мм. Все, гачок є зв'язаний дуже швидко, і особливо в кого поганий зір або є дуже маленькі гачки, то ним дуже швидко і круто в'язати. Всім дякую за перегляд.